Петра Олексійовича Порошенка, його відношення, ваше безпосередньо, ну, виходячи з того, що ви про партію багато розказуєте «Удар», і позиція партії восени вибори, по якому принципу будуть обиратися народні депутати? Закриті списки, тому що один із лідерів теж перегонів говорить, що виключно закриті списки, мажоритарка, пропорційна, ваша позиція з цього питання. Друге запитання. Щодо того, що зміни до Конституції погоджуються, тому що ми можемо зайти Бог знає куди, виходячи з ситуації, яка складається, тим більше, як вам було сказано, під дулами автоматів відбуваються зміни. Але ж ті зміни, які можна провести, що стосуються децентралізації, місцевого самоврядування, повноважень і фінансів, коли і чи планується взагалі в поточному році, тому що віце-прем'єр Гройсман опікується, говорить, що найближчим часом. Кандидати в президенти всі один наперед другому, ми з Петром Олексійовичем навіть асоціація угоду підписали меморандум про те, що після обрання відразу рухаємося в децентралізації. Чи це не затягнеться? І чи не вважаєте ви, що якраз децентралізація і розв'яже, і дасть відповідь тим самим тверезомислячим головам в регіонах, зокрема на Південному Сході, дещо зрозуміти політику центру зовсім по-іншому, тому що, погоджуюся, вплив інформаційний від північного сусіда існує. І третє запитання пізніше, на два перші.
Щось так заінтригували третім запитанням. Дякую. По-перше, дорогі, вибори відбудуться парламентські, тільки що ж ми потім всі разом з вами то дотиснемо. Позиція кандидата в президенти, я переконана, майбутнього президента України Порошенка, тут є однозначно, що не мають відбутись, бо цей парламент є дискредитований. За якими принципами вони будуть відбуватися? Да? Наша політична сила «Удар» от виступає, в нас це в програмі записано, за відкритими партійними списками з прив'язкою до регіонів. Тому що в умовах України мажоритарка – це сплошна гречка. От, більше того, для Приірпіння, да, дуже важливо, як і для всієї України, є питання не тільки виборів депутата, а можливості його відкликати. Як такий у вас персонаж Кутовий є, да, який насправді, місце його насправді не в Верховній Раді, він туди не з'являється, бо боїться.
Буча Москаленко у нас.
Ну, я кажу не про Бучу вже говорю, да, взагалі про цей регіон, про Приірпіння, ну, Ірпінь там далі. От, а це дуже важливо, щоб була можливість відкликати депутата, якщо він або зрадив виборців, або не ходить на роботу, от те, про що ви запитували, ну, або не справляється зі своїми повноваженнями, або пише з помилками. Ну, власне, хай тоді йде і вчиться. От, за якими буде проходити ця виборча кампанія? Я вам скажу чесно, що скорше всього за тими, якими зараз є. Чому? Ну, ми ж відверто з вами маємо бути. У нас немає 226 на відкриті списки. Може бути такий от перехідний парламент, перехідні вибори, щоб обрати новий парламент, тому що нинішні мажоритарники, які представлені в парламенті, і ті люди, хто там є, вони не дадуть 226 за відкриті списки. Це моє відчуття по спілкуванню в парламенті. Вони трясуться за цей свій округ, щоб знову від нього Обратися. Можливо, як перехідний період, один раз ще таке буде. Але, в принципі, ми за відкриті списки. І це буде правильно. Але, що дуже важливо, який б не був би оця система, схема, ми обов'язково дотиснемо, щоб, і це позиція нашої політичної сили, щоб там було прийнято закон про обов'язкову квоту, щоб жінок було більше в парламенті. Це не є нормальним, коли в нинішньому парламенті 42 жінки. Але це вже тоді і дуже важливо, щоб самі партії делегували туди не просто красивих, які будуть з першої п'ятерки, співачки, і вони будуть там сидіти, прикрашати собою все. Та ні, це мають бути жінки-політики, професіонали, кожен в своїй сфері, які зможуть додати там конструктиву, компромісності здоровій цій залі, культури поведінки, вони ж ніколи не б'ються, там, знаєте, не лушперять одне одну. От, і, власне, це додасть нашому залу такої правильної історії. Це європейська практика, традиція. Мені приємно, що Петро Порошенко і Віталій Кличко також займають таку позицію. Про децентралізацію.